Гуляючи, Джмелик побачив запрошення на день народження. День народження джмеля. Святкуйте всі навколо. Злітайтесь до джерела. Усі комахи. Хе-хе, ну і чудесія. Мене, Джмелика, запрошують на день народження джмеля. Мерщій полетіли на галявину до джерела. Джмелик, чекаючи гостей, розповідав про них. Ми, комахи, одні найбільш непомітні мешканці землі.
Світ комах дуже дивовижний, адже нас вважають першими істотами, які з'явилися на землі. Ми живемо повсюди.
На траві, у землі, на землі, на квітах, деревах і навіть на водоймі.
Ми, комахи, різнимося між собою, але в чомусь і схожі.
Наприклад, в тому, що не маємо скелета. Ми складаємось із трьох відділів – голови, грудей і черевця.
Маємо вусики, органи зору та ротик.
Маємо декілька пар ніг та крила, а деякі мають жало.
Серед нас комах є такі, що приносять природі користь, а є такі, що приносять шкоду. Комах, які приносять шкоду, називають шкідниками. Корисні – це ті комахи, які виконують цінні функції. Наприклад, запилюють квіти, борються зі шкідниками. Ось жук-сонечко поїдає дрібних попелиць, що шкодять рослинам. Чи бджілка-трудівниця, яка запилює квіти, а потім приносить мед. А світлячків чи мурах вважають санітарами в природі. А ось колорадський жук. Це шкідник. Він разом зі своїми лічинками поїдає листя картоплі та інші рослини. Гусінь метелика капустянки, що є теж шкідником, гризе листя капусти.
А деякі з них можуть бути збудниками хвороб не тільки для рослин і тварин, а навіть для людей. Серед таких комах є комарі, мухи, гець. Собаці чи кішці можуть дошкуляти блохи. Чи знаєте ви, що найсильнішою комахою вважають мураху, яка здатна підіймати вагу, що перевищує її власну в багато десятків разів? Тарганів вважають найбільш живучими комахами. А самою ненажерливою в комашиному світі є сарана. Бабку вважають найшвидшою комахою. На свято зібралися усі. Джмелик запросив комах почастуватися соком кульбабок, і розпочався концерт. Чого там тільки не було. І хоровод мурашок, і танок бабок, і синхронне кружляння над водою комарів. А поважний хрущ показував фокуси. Бджілки організували хор, а світлячок привітав святковим тортом. А ще Джмелик пропонує запам'ятати прості правила. Не розмахуйте руками, якщо поруч літає бджола або оса. Не намагайтеся її зловити або вбити. Бджоли і оси дуже боляче жалять. Спокійно перейдіть на інше місце. Якщо вас вкусила оса або бджола, негайно повідомте дорослим або зверніться в медичний пункт. Не чешіть місце укусу, від цього може утворитися рана. Не чіпайте мурашники і не наступайте на них. Мурахи боляче кусаються, захищаючи своє житло. Якщо ви виявили на своєму тілі кліща, не намагайтеся його прибрати, так як його жало залишиться під шкірою. Негайно зверніться за допомогою до дорослих або в медичний пункт.
Повертаючись з прогулянки, ретельно огляньте своє тіло і одяг. Або попросіть про це дорослих, щоб переконатися у відсутності на них кліщів та інших комах. Джмелик з вами прощається. До побачення!